Всім доброго дня. Пункт п'ятнадцять правил дорожнього руху, який називається «Зупинка і стоянка». Пункт п'ятнадцять один. Зупинка і стоянка транспортних засобів на дорозі повинні здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. Пункт п'ятнадцять два. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя, або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. Пункт п'ятнадцять три. У населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяється на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині, і не розділена розміткою один один вузька суцільна лінія, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняється. Пункт п'ятнадцять чотири. Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без поко-, без бокового причепа дозволяється ставити на проїзній частині не більше, ніж у два ряди. Пункт п'ятнадцять п'ять. Ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. Біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах тільки задньою частиною. Пункт п'ятнадцять шість. Стоянка всіх транспортних засобів у місцях, позначених дорожніми знаками п'ять сорок два один, п'ять сорок два два, які називаються місце для стоянки, та п'ять сорок три зона стоянки, встановленими з табличкою сім шість один дозволяється на проїзній частині вздовж тротуару, а встановленими з однією з табличок сім шість два і так далі, які називаються спосіб постановки транспортного засобу на стоянку, легкових автомобілів і мотоциклів тільки так, як показано на табличці. Пункт п'ятнадцять сім. На спусках і підйомах, де спосіб постановлення не регламентується засобами регулювання руху, транспортні засоби необхідно ставити під кутом до краю проїзної частини так, щоб не створювати перешкоди іншим учасникам дорожнього руху і виключити можливість для самовільного руху цих засобів. На таких ділянках допускається ставити транспортний засіб уздовж краю проїзної частини, повернувши керовані колеса таким чином, щоб виключити можливість самовільного руху транспортного засобу.
Пункт п'ятнадцять вісім. На трамвайній колії попутного напрямку, розташованій ліворуч на одному рівні з проїжджою частиною для руху нерейкових транспортних засобів, дозволяється зупинка лише для виконання вимог правил дорожнього руху, а на розташованих біля правого краю проїзної частини лише для посадки-висадки пасажирів чи виконання вимог правил дорожнього руху. У цих випадках не повинно створюватись перешкод для руху трамваїв. Пункт п'ятнадцять дев'ять. Зупинка забороняється. Зупинка забороняється підпункт А на залізничних переїздах, підпункт Б на трамвайних коліях, окрім випадків, випадків, перелічених вище, підпункт В. Зупинка забороняється на естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними, а також у тунелях. Підпункт Г. Зупинка забороняється на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги у рух, у русі. Підпункт Г. Зупинка забороняється на перехрестях та ближче десяти метрів від краю перехрещувальної проїзної частини за відсутності на них пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги у русі та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. Підпункт Д. Зупинка забороняється у місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше трьох метрів. Підпункт Е. Зупинка забороняється ближче тридцяти метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче тридцяти метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. Підпункт Е. Зупинка забороняється ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. Підпункт Ж. У місцях, де буде неможливий зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився. Підпункт З. Зупинка забороняється у місцях, де транспортний засіб закриває від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки. І останній підпункт І. Зупинка забороняється ближче десяти метрів від виїздів з прилеглих територій і безпосередньо в місцях виїзду. Пункт п'ятнадцять десять. Стоянка забороняється. Підпункт А. Стоянка забороняється у місцях, де заборонена зупинка. Підпункт Б. Стоянка забороняється на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками з встановленими табличками.
Підпункт В. Стоянка забороняється на тротуарах за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. Підпункт Г. Стоянка забороняється ближче п'ятдесяти метрів від залізничних переїздів. Підпункт Г. Стоянка забороняється поза населеними пунктами, в зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів повздовжнього профілю дороги з видимостю або оглядовістю менше ста метрів хоча б в одному з напрямків. Підпункт Д. Стоянка забороняється у місцях, де транспортний засіб, що стоїть, зробить неможливим рух інших транспортних засобів або створить перешкоду для руху пішоходів. Підпункт Е. Стоянка забороняється ближче п'яти метрів від контейнерних майданчиків або контейнерів для збирання побутових відходів, місце розміщення або облаштування яких відповідає вимогам законодавства. І підпункт Е. Стоянка забороняється на газонах. Пункт п'ятнадцять одинадцять. У темну пору доби і в умовах недостатньої видимості стоянка поза населеними пунктами дозволяється лише на майданчиках для стоянки або за межами дороги. Пункт п'ятнадцять дванадцять. Водій не повинен залишати транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху, проникнення до нього і незаконного заволодіння ним. Пункт п'ятнадцять тринадцять. Забороняється відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Пункт п'ятнадцять чотирнадцять. У разі вимушеної зупинки в місці, де зупинку заборонено, водій повинен вжити всіх заходів, щоб прибрати транспортний засіб, а за неможливості це зробити, діяти згідно з правилами дорожнього руху. Це пункти дев'ять крапка дев'ять, дев'ять крапка одинадцять. Пункт п'ятнадцять п'ять. На проїзній частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджують проїзду чи паркуванню транспортних засобів за винятком випадків оформлення дорожньо-транспортної пригоди, виконання дорожніх робіт або робіт, пов'язаних із зайняттям проїзної частини, обмеження або заборони руху транспортних засобів та пішоходів у випадках, передбачених законодавством.
І наприкінці давайте згадаємо значення таких термінів, як зупинка і стоянка. Отже, зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин або більше, якщо це необхідно для посадки-висадки пасажирів чи завантаження-розвантаження вантажу, виконання вимог правил дорожнього руху, виконання вимог регулювальника, сигналів світлофора тощо. Стоянка – це припинення руху транспортного засобу на час більше, ніж п'ять хвилин з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог правил дорожнього руху, посадкою-висадкою пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.